А чому тоді е, рак не вбиває наш імунітет?
Вбиває. Навпаки, да?
Ім, ім, імунітет чому не
Імунітет чому не вбиває рак?
І
буває?
Імунітет? Ну да.
в більшості випадків вбиває.
Ви неправильно мене зрозуміли.
Знов таки, то давай, да, це, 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 якщо онкологія, якщо ми говоримо про вірус-індукований канцерогенез, правильно, є канцерогенні віруси, вони чітко визначені.
Та це сидять тут, бо неправильно розуміють. От сидить.
Епштейн-Барр, наприклад, так.
Найбільш відомий – це вірус папіломи людини.
Епштейн-Барр вісімдесят відсотків населення.
Герпес-вірус, герпес-вірус.
Вакцинуйтеся, будь ласка, вакцинуйтеся. І дівчат своїх вакцинуйте, матусі, будь ласка, і хлопців своїх вакцинуйте, теж матусі, ну, можливо, і батьки є настільки просунуті, що розуміють, що тільки таким чином можна знизити ймовірність раку шийки матки.
Так, дозволю, до, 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 дозволю додати е, те, що насправді собі, собі, знову ж таки, тому що люди впевнені, що якщо це доросла людина, яка вже веде статеве життя, вона по- по-любому вже перехворіла на В П Ч і ніколи ним більше не, не, не захворіє.
Кому дозволиш? Дозволю тут.
Але є, тут питання, яким типом? Незрозуміло, тому існує вакцина, яка в собі включає багато типів В П Л для того, аби захистити себе від раку, як від раку статевих органів, так від раку ротової порожнини і так далі.
Правильно.
Тому в будь-якому, так, в ідеалі.
І до початку статевого життя в ідеалі має бути вакциновані і хлопці, і дівчата.
Так, але ж нема це в календарі обов'язковому, знову ж таки.
Обов'язкового немає, ну от тому ми користаємося цією
А в
Так.
нагодою і
якому, якому, в
Але ж тут ще є
повідомлено.
якому віці?
питання. Так, в якому віці?
От і, і, і тут, і тут ми от одразу стикаємося з
В будь-якому.
Тут питання в тому.
питанням, а в усіх вірус інфікованих вірусів буде рак? Ні.
Ну, наскільки я знаю, є якісь саме...
Чому? А чому ж вірус папіломи не спричинює рак завжди, коли він попадає в епітелії раку, ну, в епітелії шийки матки? Та тому, що ж існує імунна система, тому що вона знищує ефективно вірус інфіковані клітиночки. І це роблять передусім оці натуральні кілери, яким навіть вчитися не треба.
Кілери.
Вони бачать інфіковану вірус інфіковану і нищать її.
І одразу.
Ще побачили, ще знищать. І якщо цей імунітет працює, то, можливо, нічого і не буде до того моменту, коли цей імунітет раптом не присяде.
Присяде.
А присяде, це раз, одразу більша кількість клітин буде вже інфіковані, звідки вже всю цю кількість вже не вб'єш, вже важче, вже формуються певні взаємовідносини, які дозволяють ну, персистувати ці інфекції. Лікарів ми не злякаємо цим словом, да? Тобто постійно перебувати в цих клітинах, а вірус папіломи кліт...
Папіломавірус робить жахливі речі з нашою регуляцією клітинного циклу. Він просто там хазяйнує, оце, оце працює, це не працює, ділися, і апоптозом не вмикай, оце рецептори оці прибери, оці білки збільши. Ну, тобто він дійсно як хазяйнує, так приходить і починає керувати в наших клітинах епітелію. Ось. І, і від цього от до певного етапу рятує. Класно сформувати імунітет до цього вірусу. Ну, звісно, попередьте імунну систему, і натуральним кілерам допоможуть і антитіла, і допоможуть особливо Т-лімфоцити. І вони будуть швидше і ефективніше знищувати оцю вірусну інфекцію.
Навчені розуміти, що, що робити. Так.
Тут насправді
Тому в більшості випадків ми маємо дякувати імунній системі. Вона захищає наш, нас постійно від трансформованих, пухлинних на всю голову клітин. Але в певних випадках вона не спрацьовує.
Але у клітини, у неї, у власної нашої клітини, вона сама може вмикати механізми самознищення. І коли клітина, наскільки я розумію, коли вона розуміє, що вона інфікована, коли там не окей, вона намагається вмикнути не тільки апоптоз, а, наприклад, навіть оцей шлях бак бі сі ель, піроптоз починає вмикати і так далі.
Угу.
Тобто вона пробує різні шляхи самознищення, і коли вона не може, в неї вірус виключає, умовно кажучи, да, намагаючи,
Намагається виключити ці, ага.
Щоб вижити.
намагається виключити ось цей момент, тоді починається розмноження.
Щоб вижити, в нього своя стратегія.
Да. Тобто не тільки від безпосередньо імунної системи, мені здається, ще внутрішньоклітинні процеси також дуже налаштовані на е, ось цей момент.
Правильно. Але, але далі буде цікаво, в принципі, бо якщо немає порушення антигенного гомеостазу, тобто немає якоїсь чужорідної генетичної інформації, якщо це не вірусний канцерогенез, то імунній системі доволі важко розібратися.
Складно.
Тут, коли точно чужинець в клітині, ну то легко.
Зрозуміло, треба, то треба діяти, значить, так.
Чужий мочи. Да, як з будь-яким вірусом, онкогенним, не онкогенним, знищуй. Ой. А коли немає нічого чужорідного, якщо це своя клітиночка, причому пухлинна клітина вмикає програму ембріональної клітини. Вона удає з себе дитинку. Каже, я не пухлинка, тобі здалося, я дитинка, просто в бронхах чи в молочній залози. І, і виділяє.
І чоловічий організм так само сприймає, як дитинку?
Так само, і от такі самі сигнали йдуть, і ці розшифровані сигнали, які пригнічують імунну систему, так само, як пригнічує ембріон під час вагітності.
Під час вагітності.
Там же точно є порушення антигенного гомеостазу.
Да.
Звісно,
Половина генетичної інформації батька, половина білків чужорідних на всю голову, яких імунна система ваша до вагітності ніколи не бачила. Що це? А воно росте і стає все більше цих чужорідних білків. І що імунна система матері це все терпить? Толерантність. І, і дуже, ну, ми б не народилися, якщо б цієї толерантності не було у наших матусь. Так? І це чіткі механізми, і саме них, їх використовує Пухлина. Вона викликає передусім, якщо так вже лякати і про механізми, можливо, хтось хоче про механізми. Тобто то, то це ем ді ес сі клітини роблять. Myeloid Derived Suppressor Cell. Їх так називають, супресори клітини мієлоїдного походження, спеціальна популяція ем, клітин, які схожі на нейтрофіли, які є універсальними імуносупресорами. Всім клітинам імунної системи вони кажуть, а тут всі свої.
Все нормально.
Нікого не чув.
Немає тут ніякого порушення антигенного гомеостазу, і всі так здивувалися, ну як же, ми ж там...
Окей. Ні, так ні. Да.
Ні, ні, то тобі не здалося.
Ми ж прийшли вже.
Все, до побачення. Ні, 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 все, всім до побачення, все відбій. Тут, а насправді це може йти пухлинний процес.
Процес. В цьому і небезпека.
Ой. В якихось ще ситуаціях імунна система може допомагати клітині пухлинній розмножуватися. Тобто імунні клітини можуть стати продуцентами ростових факторів.